Оці лідери суспільних думок, які себе так називають, це в основному ухилянти. Професійні активісти раніше їх називали, зараз вони ухилянти. Давайте перечислимо, давайте спробуємо перечислити, кого от я останній час бачила в медіапросторі. Е, Шабунін, Стерненко, Бутусов. Давайте ще когось згадаємо.
Колишня народна депутатка та військовослужбовиця Надія Савченко заявила, що деякі лідери суспільних думок є професійними ухилянтами. На її думку, такими є Сергій Стерненко, Юрій Бутусов та Віталій Шабунін. За словами Савченко, це чоловіки, які або не є військовослужбовцями, або ж є військовослужбовцями далеких тилових частин, які гарно примазалися. Савченко говорить, що справжнім людям, які пішли на фронт, нібито гидко слухати таких лідерів суспільних думок.
Давайте, метайте лайно один в одного. Я вже від цього втомилася, розумієш? Просто убиваючи дракона, не станьте самі драконами.
Які ще заяви зробила Надія Савченко? Що думає про ухилянців та про перебіг російсько-української війни? Чим насправді займається екс-депутатка під час війни та чому поскандалила із Безуглою, через що обидві ледь не опинилися на гачку ес бе у? Розкажемо вже за хвилину. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Ви розумієте, що за три роки у нас є дуже багато людей, які три роки служать в армії і жодного разу не воювали.
Тож Надія Савченко вийшла на публіку і перелічила найвідоміших ухилянтів. Це вона зробила під час інтерв'ю для ютуб-каналу Про ю ей. До найвідоміших ухилянтів Савченко записала активіста, волонтера та блогера Сергія Стерненка, журналіста та головного редактора видання «Цензорнет» Юрія Бутусова та голову Центру протидії корупції Віталія Шабуніна.
Яка була мета? Чому?
Як можна таким чином просто поступати з людиною, для мене це неприйнятно.
Оці лідери суспільних думок, які себе так називають, це в основному ухилянти. Професійні активісти раніше їх називали, зараз вони ухилянти. Давайте перечислимо. Шабунін, Стерненко, хто там у нас ще такі? Давайте, Бутусов, давайте ще когось згадаємо. Це чоловіки, які не є військовослужбовцями. Або якщо є військовослужбовцями, то десь далеко тилових частин, які гарно примазалися. І вони зараз про це говорять. Або там ще хтось про це говорить, там купа ухилянтів, які там повтікали за кордон, якісь лідери суспільних думок були. От давайте згадаємо про цих людей і подумаємо, кому вони роблять мозок, таким як самі, які теж не хочуть воювати. От і все. Це лідери суспільних думок таких трусів, як і вони.
Справжні люди, які пішли, які готові піти, їм гидко слухати таких лідерів суспільних думок.
Боягузами Савченко назвала тих, хто реально робить справу для України. От, наприклад, Стерненко за три роки зібрав купу грошей для зе ес у, які насправді важко і порахувати. Ці гроші реально пішли на дрони, тепловізори, броніки і все це, що потрібно нашим захисникам. Фактично він просто робить те, що має в цей час робити держава.
А я нагадаю, ми з вами за весь час зібрали ну вже майже три мільярди гривень. Закупили сто п'ятнадцять плюс тисяч еф пі ві дронів для нашої армії, величезну кількість іншої техніки. Я кожен день спілкуюся з нашими воїнами, з тими, хто безпосередньо воює. Бо ми передаємо дрони тим, хто воює, не передаємо там на суперначальників і так далі. Нас цікавлять кінцеві користувачі, ті, хто будуть ці дрони потім застосовувати. І оскільки я з ними постійно спілкуюся і маю аудиторію, вони дуже часто просять мене висвітлювати проблеми, які вони бачать у війську. І я це роблю. Бо мені не пофіг, бо я переживаю за цих людей, це мої близькі, просто знайомі, або навіть якщо я їх не знаю особисто, а ми їм допомагаємо. Я так само за них переживаю, бо це люди, які захищають сьогодні нашу країну, завдяки яким ця країна взагалі ще існує.
Або Бутусов, який не боїться писати правду про те, що коїться на фронті. Його публікації часто стають причиною, що правоохоронці нарешті взялися за розслідування якихось косяків чи махінацій в армії. Ну і Шабунін, він теж їм поперек горла, бо бореться із корупцією.
Тут до тебе був Шабунін. Ми розмовляли про корупцію. Він сказав таку цікаву річ. Як тільки ти починаєш чути від можновладця таку тему, що не треба брати хабарі корупцію, а він тобі каже, ну почніть з себе, самі не давайте хабарі, самі живіть правильно. Зразу каже, треба бити в морду, тому що питання почни з себе. А що може звичайна людина, тому що всі правила життя визначає еліта, політична еліта, держапарат, якого у нас два мільйони, майже два мільйони людей, які під броню. І там як мінімум півмільйона чоловіків призовного віку, які весь цей час свій добробут, все робили на податках, тих, кого зараз треба мобілізувати, але вони вони під броню. І ми чуємо таке гасло, почніть з себе. Дуже важко вмовити ту частину людей, які це розуміють.
Шабунін себе почав? Він корупцію перестав розводити?
Не знаю, я думаю, що я, я думаю, що
Чи він поки б'є морду всім тим, кому дає хабарі? Дав хабар, дав морду, дав хабар, дав морду. Значить, перше, не даю хабарів, не беру хабарів. Так все життя живу. Почала з себе. Якщо я їх не даю, мені нема кому прибити морду, мене їх не беруть. І я так живу.
Крім того, у цьому інтерв'ю Надія Савченко подала ідею відправити на фронт всіх українських чоловіків і зазначила, що мобілізацію всієї країни і на фронт, і до військово-промислового комплексу, на думку військової, треба було почати ще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Як ви собі уявляєте фронт? Це тільки лінія, де є на сході бойове зіткнення. Ви собі уявляєте, що фронт – це ще весь кордон під Білорусю, це кордон по Придністров'ю, це взагалі в цілому весь кордон держави, вся держава в цілому. Ви собі уявляєте, що лінія фронту – це тільки така тоненька низочка, де з автомата перестрілюється? Це П П О, це артилерія, це авіація, це логістика, забезпечення, відповідно, да? Це е, купа систем різного спостереження. Цим всім займаються Збройні сили. Те, що їх час від часу ротують з передової в тилові частини, це не означає, що вони хоч десь не далі несуть службу. Ми далі займаємося справами. Тепер добре, давай уявимо собі казкову Україну, таку от ситуацію. Вся Україна, десять мільйонів, всі чоловіки, ну, я думаю, десь приблизно ще так, напевно, залишилось, якщо не втекли всі, виходять на фронт одночасно. Дивимося цифри російської армії. Як швидко ми їх відкинемо, якщо всі десять мільйонів вийдуть? Ну, я розумію, що ситуація казкова, але, напевно, дуже швидко.
Ну, дивись, у мене... У мене...
І закриємо кордон. І ми далі будемо говорити, це не ми, це нас не стосується, хай це вони. Я критикую владу постійно, повір.
Ні, це не стосується.
Але ще раз кажу, чому я кажу, станьте вимогливішими до себе? Початок війни не було ні влади, ні держави, був народ і була країна. Ми встали і пішли. Потім всі решта повернулися в державу, І почали хаяти владу. Займайтеся оцею оцим популізмом і далі. Давайте, метайте лайно один в одного, я вже від цього втомилася, розумієш? Поясню ще раз. Про ті самі окопи. Да, я б дуже хотіла, щоб вони були накопані. Тільки знаєш, що б я хотіла, щоб робили? Щоб не я копала їх, коли виходжу на другу, третю лінію, готовлю для того, щоб відійти з першої при шквальному тиску противника. Я хотіла, щоб ти, айтішники, всі, хто працюють в Києві і по всій Україні, мали вахтовий метод. Тиждень працюю, тиждень копаю.
Сама ж Надія Савченко з перших днів повномасштабного вторгнення служить у лавах Збройних сил України, однак не афішує, чим займається і де саме знаходиться.
Доброго ранку всім панікерам, які кричать, де це пропала наша герой України Надія Савченко. Я нікуди не пропала. Я просто не вважаю за потрібне робити піар на війні. Я не вважаю за потрібне е, кожного разу е, щось кричати, писати, щось показувати. Треба спочатку зробити роботу, а потім про неї відзвітувати.
Наразі ж вже офіційно відомо, що наказом командира від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року колишня депутатка, яка є старшою лейтенанткою запасу, зарахували в розпорядження командира військової частини.
Читаю коментарі, люди пишуть, чому Надія Савченко не покаже, як вона воює, не покаже підрозділ, з яким воює, чому вона постійно сама. Ви знаєте, я вас читаю і не можу зрозуміти. Невже ви не розумієте? Ви мене знаєте, напевно, з дві тисячі чотирнадцятого року, тоді, коли вам почали мене показувати. При цьому до дві тисячі чотирнадцятого року я прожила тридцять три роки свого життя. При цьому, з яких я тринадцять прослужила в Збройних силах України. Ви коли-небудь мене бачили? Ви коли-небудь бачили, щоб я випендрювала, щоб я знімала якісь відео, якихось боїв, ставила їх де-небудь в інтернеті? Ви коли-небудь бачили, щоб я палила позиції, на яких я знаходжуся або на яких я воюю? Ви коли-небудь бачили, щоб я підставляла людей, з якими я воюю? Зрозумійте, я дійсно Надія Савченко. Мене знає вся Україна і мене може пізнати дуже багато людей в світі. Якщо я буду показувати людей, з якими я воюю, перша мішень автоматично стаю я, друга, я підставляю тих людей, з якими я воюю. Мене так само шукають в Україні, мене так само ес бе у садило у в'язницю в Україні. Я пробула в російському полоні два роки. Я знаю, що це таке, для того, щоб не підставляти людей, з якими ти служиш.
Та Савченко могла потрапити на гачок ес бе у знову. І все через екс-колегу, депутатку Мар'яну Безуглу. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року між колишньою народною депутаткою Надією Савченко та чинною депутаткою Мар'яною Безуглою виник публічний конфлікт, що привернув увагу громадськості та медіа. восьмого листопада Мар'яна Безугла звинуватила Надію Савченко, яка на той час командувала ротою в одній з бригад територіальної оборони зе ес у, у виданні самовільного наказу про відступ. За словами Безуглої, цей наказ призвів до прориву російських військ в районі Очеретиного, що, у свою чергу, створило загрозу наступу на Покровськ. Вона також висловила стурбованість щодо використання Савченко радіостанції, яка, на її думку, могла бути вразливою до прослуховування ворогом. Тому Безугла звернулася до Служби безпеки із проханням дослідити діяльність Савченко в зе ес у.
У мережі з'явилася інформація, що Надія Савченко воює як командир роти в одній з бригад Т Р О. Однак ніхто не писав, що, як мені стало відомо, саме її самовільний і неочікуваний наказ на відступ підрозділу спричинив ефект доміно – прориву в Очеретиному, що запустило каскадні процеси формування наступу росіян на Покровськ.
Та Савченко мовчати теж не стала. тринадцятого листопада вона відповіла нардепці і також звернулася до Ес Бе У та Державного бюро розслідувань із проханням перевірити діяльність вже Безуглої на предмет держзради. Вона зазначила, що Безугла має доступ до державної таємниці і від дві тисячі двадцять другого року систематично публікує у Фейсбук дані про обороноздатність Зе Ес У, їх укомплектування, відомості про зосередження або відсутність військових на конкретних ділянках фронту. Крім того, зі слів Савченко, Безугла розповідає про структуру ухвалення управлінських рішень, вказує конкретні прізвища, публічно оцінює дії командування Зе Ес У та окремих підрозділів, а також інші дані, які стали їй відомі при обговореннях у колах осіб із найвищим допуском до державної таємниці.
Бабах! Що, старалися?
Конфлікт між Савченко та Безуглою викликав широкий резонанс у суспільстві та засобах масової інформації. Деякі експерти висловлювали занепокоєння щодо можливого впливу цього протистояння на моральний дух військових та довіру до державних інституцій. Інші ж наголошували на важливості ретельного розслідування обвинувачень з обох сторін для забезпечення прозорості та підзвітності в умовах воєнного стану.
Тому що коли я депутат, коли я громадянин України, цивільна людина, я маю право висловити свою думку, я маю право висловити критику досить публічно. Коли військовослужбовець, я під присягою, і я повинна навчитися відстоювати свою точку зору перед командуванням, якщо я вважаю, що командування в чомусь не праве. Якщо я не навчуся довести, якщо я не навчуся подолати цей бар'єр, не буде порозуміння в армії.
Станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого року офіційних повідомлень про результати розслідувань за заявами Савченко та Безуглої не надходило. Обидві сторони продовжують виконувати свої обов'язки. Надія Савченко як командир роти в Зе Ес У, а Мар'яна Безугла як народна депутатка, яка активно висвітлює свою діяльність у соціальних мережах та медіа.
Якби Мар'яна Безугла так прям вболівала за те, аби е, все в нашій країні у військовому секторі відбувалося чесно, і винні за провалені операції були наказані, і головкоми, які неправильно приймають, на її думку, рішення, а вона тримає е, руку на пульсі і слідкує за всіма подіями на фронті, поза ним, е, були притягнуті до відповідальності, то, повірте, Андрій Єрмак вже сидів би в тюрмі. Це якщо коротко. Ось, а з приводу того, тієї писанини, історії локально між Савченко і Мар'яною Безуглою, ну, я не хочу нецензурно висловлюватись в вашому ефірі, але це жаба щось робила з гадюкою, тому що і до Савченко є чимало запитань після її звільнення, незважаючи на те, що вона геройка України, є чимало запитань і зв'язків з Медведчуком.
І ви маєте розуміти, що якщо людина захищає нашу країну на фронті, є панянкою, яка колись мала зв'язки з Медведчуком, то, на мою думку, Служба безпеки має ретельно відстежувати цей процес. І мені, чесно кажучи, лячно за те, якою на даний момент небезпекою може вона бути для фронту.
А як там далі будуть розгортатися події, будемо спостерігати. А ви не забудьте підписатися на YouTube та телеграм-канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. І, звичайно, пишіть свої коментарі під цим відео.